Моя дружина, їй двадцять п'ять років, викинула всю мою колекцію карток Pokémon, бо, на її думку, я занадто старий для цього. Мені тридцять, і я збирав картки Pokémon ще з дитинства. Деякі з них були з дев'яностих і навіть коштували трохи грошей, хоча це й не важливо, адже я ніколи б їх не продав. Але перш за все, це сентиментальна річ, що нагадує мені про дитинство. Вони охайно лежали в альбомах-теках на полиці в моєму кабінеті. Кілька днів тому я помітив, що їх немає. Коли я запитав дружину, ми одружені два роки, де вони? Вона буденно відповіла, що викинула, бо ти дорослий чоловік, тобі не треба бавитися в дитячі ігри. Мене, чесно кажучи, аж знудило. Вона навіть не спитала. Просто викинула те, що було частиною мого життя протягом десятиліть. Коли я розлютився, вона подвоїла зусилля і заявила, що я маю подякувати їй за те, що вона допомогла мені рухатися далі. Мені здається, що, можливо, мені час подавати на розлучення. Я просто хотів викричати це в порожнечу, поки вирішую, що робити. Поради не потрібні, просто потреба виговоритися. Відповіді та коментарі. Коментатор один. Що? Я б подав заяву в поліцію. Картки. Покемон – це колекційні предмети. Я був би нажаханий, якби мій партнер так вчинив і теж подавав би на розлучення. Можливо, ти можеш дістати їх із контейнера, чи їх уже забрали. Зв'яжися з комунальною службою за датою вивезення, може, ти зможеш поїхати на сміттєзвалище і знайти їх. Автор поста. На жаль, схоже, вони безповоротно втрачені. Здається, вона зробила це минулого тижня, тож надії на картки я вже не маю. Проте я вважаю це невеликою ціною за те, щоб побачити, якою насправді є жінка, з якою я одружився. Вона, може, і викинула мої щасливі спогади, але натомість врятувала мене від багатьох років, змарнованих з нею. Коментатор два. Мені подобається такий підхід. Так багато людей приходять сюди і намагаються виправдати погану поведінку. Я радий, що ти бачиш ситуацію і її такою, якою вона є, і не збираєшся миритися з цією неповагою. Молодець. І бажаю тобі всього найкращого. А ще мені дуже шкода через картки. Я ніколи не захоплювався покемон, але маю купу колекційних Барбі. Якби мій чоловік їх викинув, я б утнув таке, про що не можна говорити в інтернеті, бо в суді могли б залунати слова на кшталт «умисне знищення майна». Автор поста Топе. Дякую за підтримку. Я намагаюся триматися позитивно. Коментатор три. Навіть не перебільшую, це причина для розлучення. І вона, ймовірно, виставить це так, ніби ти розлучаєшся з нею через якісь дурні картки покемон. Але насправді ти розлучаєшся з нею, бо вона не поважає тебе чи те, що ти любиш. Ти можеш мати дружину, яка не принижує тебе за твої захоплення, а любить тебе, тому що ти ними захоплюєшся.
Автор поста. Па. На мій погляд, коли вона вирішила так вчинити, вона викинула наш шлюб разом із картками. Коментатор чотири. Кидай цю стерву. Це емоційне насильство. Ти не реагуєш надмірно. Єдине, від чого тобі потрібно рухатися далі, там це від цієї людини. Як жахливо. Мені також дуже шкода твоєї втрати. Це нормально почуватися кепсько через це. Втрата чогось значущого може викликати горе. Це таке непотрібне, таке жорстоке горе. Автор поста Па. У мене таке відчуття, що я сумуватиму за втратою карток Pokémon довше, ніж за шлюбом. Коментар про те, що О П варто подати на неї в суд за втрату карток. Автор поста Опта. Думаю, не варто витрачати на цю жінку більше свого часу. Краще присвятити його позитивним речам і рухатися далі. Запитання, чи могла дружина продати картки? Автор поста Не думаю, немає жодних ознак фінансових проблем, ми цілком забезпечені, і вона добре заробляє. Оновлення через чотири дні. По-перше, хочу подякувати за всі повідомлення та підтримку, які я отримав після мого останнього допису. Я не хочу бути тим, хто ігнорує запитання, тож дозвольте відповісти на кілька найпоширеніших питань проблем. Я зв'язався з місцевою службою вивезення сміття, але, на жаль, вони не змогли допомогти. Це не той випадок, коли моя майже колишня дружина продала їх. Вона викинула їх на сто відсотків, вона не потребує грошей. Моя дружина не має проблем з азартними іграми чи наркотиками, про які я б знав. Ми проводили разом більшість часу, тому було б дивно, якби їй вдалося це приховати. Щодо мене, то я виїхав із сімейного дому і чітко повідомив моїй майже колишній дружині про свій намір незабаром подати на розлучення. Вона сприйняла це важко, визнає свою провину і каже, що це було затьмарення розуму, але, на жаль, це не те, що ми зможемо примирити. Ще раз дякую всім, хто знайшов час, щоб прокоментувати та або написати мені. Це допомогло більше, ніж ви можете собі уявити. Кілька людей навіть пропонували гроші, щоб допомогти мені замінити картки. Це дуже добрий жест, але я не прийматиму жодних пожертв. Якщо ви почуваєтеся щедрими, будь ласка, тика, розгляньте можливість пожертвувати гроші вашому місцевому притулку для бездомних. Це буде моє останнє оновлення на цю тему. Найкращі коментарі до оновлення. Коментатор один. Я прочитав твій оригінальний допис, і мені було шкода тебе. Сподіваюся, ти зустрінеш когось, хто ніколи не викине те, що ти любиш. Молодець, що відстояв себе. Коментатор два. Яка була її кінцева мета? На що вона розраховувала? Що вона стане твоїм єдиним покемон? Коментатор три. Вона бреше про затьмарення розуму. Вона просто сподівалася, що ти з цим змиришся.
Моторошний погляд хлопця. Очі мого хлопця жахливо мене лякають. Що мені робити? Публікую зі свого спам-аккаунта, бо мій хлопець сидить на Reddit. Ми разом шість місяців, але знайомі та дружимо з сімнадцяти та вісімнадцяти років відповідно. Я згадую це тому, що це важливо. Він ніколи не був жорстоким чи маніпулятивним ні словесно, ні фізично, ні емоційно. Жодного натяку на щось подібне. Ми обидва дуже врівноважені люди, тож у нас немає божевільних сварок із криками чи подібного, оскільки ми вважаємо це неповагою. Зараз у нас є деякі розбіжності та стреси, оскільки ми підтримуємо стосунки на відстані та йдемо різними життєвими шляхами, але наші стосунки дуже здорові. А тепер головна проблема, і вона звучить якось ненормально, але я не знаю. Кілька місяців тому у нас була цивілізована суперечка про щось, і він, розмовляючи зі мною, поглядав куточком ока, і цей погляд справді налякав мене до чортиків. І річ не у кольорі очей чи чомусь такому. Річ саме у погляді. Знаєте, як говорять про порожні, бездушні очі, які бувають у серійних вбивць? Не жартую, це було на сто відсотків те саме. І я ніколи раніше не відчувала цього відчуття. Щось не так, треба тікати. З погляду будь-кого іншого. Очевидно, він не робив цього навмисно і говорив дуже спокійно. Але я одразу ж припинила сперечатися і просто погодилася з усім, що він говорив, бо була настільки налякана. Я нічого йому не сказала і просто проігнорувала. Але наступного разу, коли ми не погодилися в чомусь, цей погляд повернувся. І знову я була настільки щиро налякана, що просто погодилася з його словами. Це відбувається не щоразу, коли ми сперечаємося, але достатньо часто, щоб я замислилася, чи в безпеці я з ним. Я знаю, що багато хто так говорить, але він справді дивовижний партнер, і я дуже щаслива з ним. Я просто шукаю поради, що робити далі і наскільки серйозно варто сприймати це відчуття. Оновлення, прозріння. Я створила цей допис на початку року, питаючи поради, тому що в мого хлопця з'являвся цей дивний порожній погляд в очах, коли ми сварилися. Якщо вам цікаво, погугліть погляд косатки фальшивця, це найкраще порівняння, яке я можу навести. Незалежно від цього, допис отримав набагато більше уваги, ніж я очікувала. На нього навіть відреагував досить популярний ютубер. Це було дико. Я була супер пригнічена кількістю коментарів і приватних повідомлень, які говорили мені різні речі, тому вирішила просто забути, що колись створювала той допис, і рухатися далі. Зрештою, у нас із хлопцем були абсолютно здорові стосунки, чи не так? Так?
Як смішно тепер озиратися на мій оригінальний допис, де я так наполягала, що наші стосунки здорові. Хоча, оглядаючись назад, я бачу, що щось завжди було не так. Але оскільки це не було текстовим насильством, я просто ігнорувала це на початку. Проте після того допису я почала більш критично ставитися до того, як він до мене ставиться, і помічати речі, яких не бачила раніше. Я не впевнена, чи це нове усвідомлення спричинило більше сварок, чи це сталося через те, що ми припинили стосунки на відстані та почали жити разом, але ми почали сваритися щодня. Виявилося, він був досить контролюючим і з самого початку непомітно змушував мене почуватися погано через спілкування з друзями, родиною замість нього, наполягав, щоб я не виходила з дому з міркувань безпеки. Через деякий час це перетворилося на гнів, якщо я приділяла увагу буквально будь-кому іншому, навіть моїм братам. Він злився, якщо я заздалегідь не узгоджувала з ним свої плани з друзями чи родиною. Але він не мусив узгоджувати свої. Він постійно перевіряв мій телефон, але сердився і виривав свій телефон, якщо я хоча б глянула на нього. Ви зрозуміли картину. Весь цей час він був вільний мати власне соціальне життя і робити все, що хотів, а якщо я коли-небудь скаржилася на це, він називав мене драматичною. Було дуже багато інших правил, за якими я мусила жити, інакше він мене ігнорував. До цих стосунків я була досить спокійною людиною, але тепер часто вибухала від розчарування через те, що була ізольована, непочута і принижена. Наприклад, одного разу я плакала, бо ми сварилися так довго, і я просто хотіла спати, але він не дозволяв мені. І він почав сміятися, імітувати моє заплакане обличчя. Я справді вибухнула і почала кричати, а він не вибачився, а сказав, що просто намагався розрядити ситуацію. Я не знаю, чому я повірила в це, але мені було так погано, що я накричала на нього, що наступні два дні заспокоювала його, щоб він мене пробачив. Ви можете запитати, він був незрілим контрол-фріком, чому ти його не кинула? Гарне питання. Один. Довгий час я справді відчувала себе поганою в наших суперечках, тому що він ніколи не кричав, а я кричала. Я не кажу, що я ідеальна, я безумовно робила помилки і мала поводитися краще. Але наші суперечки тривали годинами, тому що він затягував їх, пов'язуючи кожну мою помилку з чимось більшим. Якщо я дозволила своєму телефону розрядитися під час розмови з ним, це означало, що я його не люблю, не поважаю, не піклуюся про нього. Я була пригнічена і просила перерву або дозволити мені піти спати, а він відмовлявся, продовжував без кінця і вставляв образливі коментарі та жарти, доки я нарешті не зривалася. І в ту ж секунду, як я зривалася і кричала, я ставала лиходієм у вас власній свідомості і почувалася жахливо. Два.
Було багато моментів, коли я хотіла піти, але відчувала, що не можу через ментальні ігри, які він вів. У нього була така штука, що він любив карати мене і давати мені наслідки за мою погану поведінку. Ці наслідки могли тривати три дні мовчання, це могло бути скасування зустрічі, на яку я чекала, тощо. Але після будь-якого наслідку він слідував за цим наполегливим обсипанням, нібито щирою прихильністю, любов'ю та заспокоєнням. Я була зла і відштовхувала його, а він наполягав, доки мій гнів не минав. Те, як він поводився після того, як я була ізольована, змушувало мене відчувати, що ніхто ніколи не любив і не любитиме мене так. Одного разу він зізнався мені, що робив подібні речі зі своїм собакою, коли був дитиною. Він бив, щипав своїх домашніх тварин, щоб, коли вони плакали чи скиглили, він міг їх обійняти, поцілувати. Перед тим, як ми почали зустрічатися, він сказав мені, що йому подобається втішати людей. Я не думала, що це означає, що він візьме на себе обов'язок забезпечити і страждання, і подальше втішання. Це не божевілля? Я не можу це вигадати. Цей хлопець був псих. І що ще більш приголомшливо, так це те, що всі вважають його наймилішим і найшанобливішим хлопцем у світі. Чорт забирай, ми були хорошими друзями до того, як почали зустрічатися, і я думала, що він найкраще, що траплялося. Коли я нарешті набралася сміливості розірвати стосунки, наші спільні друзі були шоковані, дізнавшись, що я його кинула, адже він такий милий хлопець і був би чудовим чоловіком. Ох, вибачте за теревені. Хоча ми розійшлися вже два місяці тому, мені, чесно кажучи, все ще важко осягнути це розумом. Але все, ми закінчили, і я ніколи не планую з ним спілкуватися. Я, безумовно, змарнувала з ним багато часу, але що ж, краще, ніж марнувати все життя, я гадаю. Мораль історії. Слухайте свою інтуїцію, або принаймні здоровий глузд. Ми з дівчиною, нам двадцять шість обом, сильно посварилися через клавіатуру. Думаю розірвати стосунки через її поведінку. Ми зустрічаємося близько чотирьох з половиною місяців. Два вечори тому в нас виникла сварка, і тепер вона виставляє мене негідником. Моя дівчина має ноутбук Lenovo приблизно дві тисячі тринадцятого року, який вже бачив кращі часи. Серед інших проблем, його вбудована клавіатура абсолютно не працює. Через це вона завжди користується маленькою Bluetooth-клавіатурою. Наступного ранку вона написала мені, що її бездротова клавіатура теж вийшла з ладу. Ми вже домовилися, що я залишуся в неї на ніч після роботи, тож я запропонував заїхати до себе і захопити їй одну зі своїх запасних клавіатур. Коли я приїхав, вона з нетерпінням чекала на клавіатуру, що й не дивно, адже вона не могла користуватися комп'ютером майже весь день.
Але коли я простягнув їй клавіатуру, вона почала поводитися тихо й надуто. Трохи пізніше, коли я запитав, що сталося, вона сказала, що очікувала чогось кращого, наприклад, тієї клавіатури, що стоїть у мене на столі. Справа в тому, що на моєму столі справді чудова клавіатура. Я програміст і люблю її настільки, що навіть ношу її з собою на роботу. Я налаштував на ній спеціальні макроси, які однозначно покращують мою роботу. Для розуміння, у мене валялася зайва клавіатура Amazon Basics, близько п'ятнадцяти доларів, ще запакована в коробці. Моя особиста клавіатура, якою я користуюся роками, це варіант Razer Black Widow, близько ста двадцяти доларів. Виявилося, що вона очікувала, що я буду безкорисливим і дозволю їй користуватися своєю гарною клавіатурою, поки сам сидітиму на амазонівській. Вона була засмучена тим, що я не ціную її настільки, щоб позичити їй свої хороші речі, і залишив її з дешевою клавіатурою за десять доларів. Її слова. Вона сказала, що якби ситуація була протилежною, вона позичила мені свою найкращу річ. Я пояснив, що моя клавіатура налаштована спеціально для роботи, і оскільки я так до неї звик, її відсутність завадить моїй роботі. Ми продовжували сперечатися. Ситуація загострилася, коли вона сміливо заявила, якщо я не хочу позичити їй свою хорошу клавіатуру, то мав би купити їй гарну нову, якби справді піклувався про неї. Ось тут я справді розлютився. Я сказав, що вона поводиться як розпещена, вередлива дитина і мала би бути вдячною за те, що я взагалі потрудився заїхати і привезти їй ту амазонівську клавіатуру. Вона розплакалася і попросила мене піти додому. Я поїхав, але клавіатуру Amazon їй залишив. Я був набагато більше засмучений принципом ситуації, ніж самою клавіатурою. Тепер вона називає мене негідником. І за те, що не віддав свою клавіатуру, і за те, що назвав її розпещеною. Ми домовилися зустрітися завтра, щоб поговорити віч на віч, бо я відмовився продовжувати цей безглуздий спір у повідомленнях. Я думаю про те, щоб розірвати з нею стосунки, оскільки відчуваю, що це її справжнє обличчя. Відповідні коментарі, коментатор один. Ти, чесно кажучи, на сто відсотків правий. Вона поводиться як розпещена дитина. Жебраки не обирають. Вона хоче твою гарну клавіатуру. Хай купить її сама. Або ще краще, нехай наважиться і назбирає на новий ноутбук. Я зовсім не звинувачую тебе в тому, що ти злишся. Думаю, варто спробувати поговорити, перш ніж вирішити розірвати стосунки. Але це однозначно червоний прапорець, що вона так поводиться.
Коментатор два. Думаю, ти влучив в точку, назвавши її розпещеною дівчинкою. Вона мала би бути вдячна, що ти взагалі приїхав із клавіатурою, будь-якою. Можливо, їй варто скористатися власною порадою і бути трохи безкорисливішою. Я б запитав тебе, якщо ви сваритеся через клавіатуру, що станеться, коли виникне справді серйозна проблема? Успіху в розмові, мені здається, він тобі знадобиться. Коментатор три. Ніколи не одружуйся з кимось, доки не побачиш, як він поводиться в справді поганий день. Редагування. Вона написала мені, пропонуючи зустрітися сьогодні ввечері, а не завтра, оскільки вона відчуває тривогу та стрес через ситуацію. Я повідомлю про оновлення пізніше ввечері або завтра вранці. Уточнення. Я також хотів уточнити, що вона ніколи раніше так не поводилася, хоча, варто визнати, ми не так довго разом. Деякі з вас припустили, що, можливо, я не змушую її почуватися цінною. І ця ситуація є симптомом цього. Хоча я вважаю, що я і показую, і кажу їй, що вона цінна, різними способами. Можливо, це те, що я підніму в розмові з нею. Звісно, це не виправдовує її поведінки, але може пояснити частину її. Щиро дякую. Оновлення. Наступний день. Ми зустрілися сьогодні ввечері, щоб поговорити. Я був певною мірою готовий до розриву, тож запропонував зустрітися в неї, щоб мати можливість швидко піти, якщо ситуація погіршиться. І вона погіршилася. Хоча я намагався зробити свій допис максимально анонімним, одна зі співробітниць моєї дівчини все ж таки зрозуміла, про кого йдеться. Вік, робота, в H R. Я згадував це в коментарі. Ті ж проблеми з комп'ютером, зустрічається з програмістом, тощо. І надіслала його моїй дівчині. Причина, чому вона хотіла зустрітися раніше, була в тому, що вона була розлючена, що я створив цей допис, винісши наше брудне на люди. У певному сенсі вона, мабуть, мала рацію, бо принаймні одна людина про це дізналася. Моя дівчина ніколи не користувалася Reddit, тож я вважав себе в безпеці. Є велика ймовірність, що вона прочитає, і це ха-ха. Вона одразу почала лаяти мене, кажучи, що я виставив її в поганому світлі в дописі і збрехав про деталі нашої сварки, щоб люди стали на мій бік. Я попросив її вказати хоча б одну частину, яка не відповідала дійсності, або де я збрехав. Якщо коротко, вона не змогла назвати жодної. Я, безумовно, підвищив голос, коли сказав, що якщо вона має поганий вигляд, то це лише через її власні дії. Я пояснив, що створив допис лише для того, щоб отримати трохи стороннього погляду на ситуацію. Допис був на сто відсотків точним, і вона це знала.
Вона почала плакати і запитала, чи справді я розглядаю можливість покинути її через клавіатуру. Я запитав, чи розуміє вона, що справа не в клавіатурі. Справа в тому, як вона поводилася зі мною, коли я намагався зробити їй послугу. Вона мовчала і не відповідала. Я запитав, що спричинило такий вибух, чи все в неї гаразд. Я поцікавився, чи не сталося чогось неприємного з її друзями, батьками або на роботі, що могло б призвести до цього. Вона стала дуже захищатися, питаючи, ти називаєш мене божевільною. І ти думаєш, я нестійка. Я поняття не мав, куди вона хилить. Я сказав, що не називаю її божевільною, але вона має зрозуміти, що я абсолютно збентежений її поведінкою. І для неї має бути якась причина. Ми довго ходили по колу, і я намагався витягнути з неї правду. Я досі не знаю, що спричинило все це, бо вона просто відмовилася мені сказати. Коли я зрозумів, що наша розмова нікуди не веде, я нарешті запитав, чи збираємося ми вести розмову по-дорослому, чи це та річ, через яку вона дозволить померти нашим стосункам. Вона запитала, чого ти хочеш від мене? А я відповів, я хочу вибачення. Мені набридло писати, тож швидко завершу. Вона була абсолютно не готова вибачатися. На її думку, моя зрада з дописом була набагато гіршою, ніж її початкова поведінка. Ми поговорили ще близько п'яти хвилин, перш ніж я сказав, що мені вже все одно. Я сказав, що вся ця ситуація виснажує, оскільки вона не бажає допомогти нам розібратися в суті, що нам просто варто розійтися. Я не гаяв часу, прямуючи до дверей. Як я виходив, вона запитала, чи хочу я назад свою клавіатуру. Вона запитала це не з доброти. Вона, безумовно, намагалася мене роздратувати. Я це зрозумів з її тону. Я сказав, що вона може її залишити, якщо пообіцяє ніколи більше мені не телефонувати і не писати. Я отримую тону неприємних повідомлень від її друзів, що зрештою змусило мене видалити свій Фейсбук. Вона, очевидно, розповіла їм якийсь хибний варіант історії, який виставив це так, ніби я справді покинув її через клавіатуру. Мені байдуже, адже я більше ніколи їх не побачу. Ми зустрічалися лише близько чотирьох місяців, тож, зрештою, я не відчуваю сильного розбитого серця. Переважно відчуваю полегшення, що це закінчилося. Але також збентеження. Досі не розумію, чому вона так вибухнула. Коротко, вона не захотіла вибачатися і не сказала, що не так. Після виснажливої розмови я вирішив покласти цьому край. А тим, хто мав недобрі слова на мою адресу через те, що я користуюся клавіатурою Razer, ідіть собі, диваки, мені подобається те, що мені подобається. Дуже коротке редагування. Вона зателефонувала сьогодні раніше і дуже вибачалася. Я припускаю, що вона побачила цей допис і прочитала всі коментарі, в яких детально описувалося, чому я мав рацію, покинувши її, і не тільки. Я сказав їй, що вона мала свій шанс вибачитися.
Найкращі коментарі. Коментатор один. Я бачив на Reddit коментар про те, чому так багато стосунків руйнуються приблизно на тримісячній позначці. Хтось відповів: ні, я не збираюся витрачати двадцять з гаком хвилин на гугління, щоб назвати ім'я. Що їм колись сказали, це тому, що людям справді важко продовжувати вдавати того, ким вони не є, довше ніж три місяці. Думаю, це може стосуватися і твоєї ситуації.